Lenzy. Так, сьогодні на кінець це сталося. Перше відео по моєму основному аккаунту. Я думаю, по прев'ю і аватарці. А, прев'ю і аватар. По прев'ю і назві відео ви вже все зрозуміли, але хто не розуміє, є така рубрика. Спочатку її придумав такий гравець і ютубер, як ММА. Ну і, але я не в нього взяв ідею. Ідею я взяв в ютубера Алекса, який взяв ідею в ММА. Так що, можна сказати, ідея від ММА. Так що будемо копіювати піки. Дивіться, першим піком, так як це перший пік, то ми беремо кого хочемо. Давайте я візьму, не знаю, якогось Сту. Другим бійцем візьмемо, наприклад, якусь Макс. Добре, давайте реально подивимося, кого мені не вистачає. Вольта. А сюди давайте візьмемо Леона. Мені здається, пік нормальний. Чи ні? Чи замість. Давайте Вольта поміняємо на якогось дальника. Наприклад, давай Чарлі. Все. А тепер точно готовий пік. Ми, звісно, пів відео тут пік збирали. Ось це я називаю відео. Треба буде його назвати не копіюю піки в дуелях, а вибираю пік для дуелів. Так, друзі. Дивіться. Я думаю, суть ви розумієте цієї рубрики, челенджі, навіть не знаю, як сказати. Першим піком ми беремо кого хочемо. Ну, чи ще перший раз. Далі, наприклад, от супротивник взяв пік Ріко Ель Прімо Беррі. Значить, я наступною каткою беру пік Ріко Ель Прімо Беррі. Так само. Так. Ні, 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 ще злити треба, так? Ні, фух, фух, фух. <laughs> Я виграв. Хе-хе. А ти що думав, виграєш мене? Ні, ні. Ні, що тобі ж, чел? Ну, я не знаю тактики з безкінечною ультою. Ти думаєш, я не знаю тактики з безкінечною ультою, чел? Оба. Іди сюди. Іди сюди. Де ти? Оба. Попали? Ой-ой-ой. Так, нальот скріпиша. Ха-ха. Ха, просто бот. Сам себе заскамив. Добре, все. Ми не токсики. Ну, хоча по моїм пінам так не скажеш. Добре.
От мені здається, чи наступна катка буде трошки, так сказати, жорсткою. Знаєте, ви потім побачите по чому. Чому вона жорстка. Я як побачив його пік і зрозумів, що я його маю копіювати, я з того так сміявся. Дивіться. Ну, чи ж, не сміявся. Сміявся, але в голові. Дивіться, в нього пік був Ріко Ель Прімо Беррі. А тепер дивіться, на яких кубках в мене ці бійці. Ріко. Ель Прімо і Беррі. <laughs> Два просто 2600, 2650 кубків, один 25-й має, другий 23-й і третім бійцем Беррі. Круто, круто. Дуже крутий пік. Да уж. О, бути, ми що, ще катку виграємо? Я надіюся, що так. Я надіюся, що ми реально виграємо катку ще. Ой. Чел. Ти щось попутав? Чи він хоче мене виграти? Він, походу, побачив, що в мене. Чекайте, він реально хоче мене виграти одним Френком, чи він просто афкашить? Обана. Прийшов в ігру. Я, звісно, вже маю ульту, все маю. Він не має нічого, окрім одної тички, але він мене ще винесе зараз. Фух. До речі, він попав, він б мене забрав, якби я його не встиг. Ми виграли вже другу катку. Міфічний пристар, ого. З якого? Ну, що? Пін була? Ви не розумієте, напевно, чому я так здивований, а тому що я недавно такий от скінчик на Була прикупив. І пінчик на нього точно не буде лишнім. І ще, друзі, я би хотів вас спитати. Дивіться, тут в магазині така акція на час на Родео Хенка є. І я от думаю, купляти мені її чи ні. По суті, коли вийде це відео, акції будуть не один день, ой, не 2 дня, а один. Напишіть, будь ласка, в коментарях, купляти її за той один день чи ні. А ми пішли далі копіювати піки, значить. Хенк, Бель, Френк. Ну вони скамлять мене. Ну ви подивіться, ну боже, ну вони мені всі кубки хочуть злити, я не знаю. Де Хенк? Хенк. Бель. Ну то реально, ну то не чесно. Бель. І хто там третім був? Так, Френк.
І от прикол з Френком. Той самий, що минулої катки. Кубки в дуже багато раз більші. Але ми пішли грати. Я надіюся, ми виграємо катку. Я надіюся, я її не програю. Вони іздіваються, реально? Третій раз підряд бот пік. Можна колись мені попадеться якийсь професіональний пік, там, не знаю, Мег, Байрон. Ні, Гейла не треба. Осуждаю, Гейла не треба. Я його тільки недавно апнув на 25 ранг. Ні, ну будь ласка. Ну боже, ну, який Хенк, то самий анскільний бієць в світі. Ну який Хенк? Ну чел. Він мені всі кубки хоче злити, я так розумію. Я не знаю. Ще й той мансить, що за. Там ж все було прораховано, пуля має попадати в нього. Ну як він так. Оба, попала. І в мене попали на. Ні-ні-ні-ні. <gasps> Добре, 600 хп. Валим, валим, валим. Оба і. Так, будь ласка, попаде. Та ні, ну як? Ну воно, ви бачили, воно ж попало. Ну чого воно не. Воно ж попало по ньому. Воно ж попало. Ну, люди, ну воно ж попало. Ще ліпше. Я його запушив і злив тим самим. Та уж. З мене, звісно, Френк такий, як не знаю що. Ну як? Ну який Хенк? Боже, самий тупий пік в світі просто. У мене аж навушники злетіли з того піку. Добре, Байрон. Байрон. От тільки я просив якогось Байрона, і мені дали Байрона. Круто, круто. Байрон, хто там ще? Угу. Лобстер, якого я іменно сьогодні апнув на 15 ранг. І Бель. Добре. Так. Я зараз реально, якщо мені третій раз підряд ще Бель попадеться, я візьму і вкачаю її на 11 силу. Ви дограєтеся скоро. Ви скоро точно дограєтеся. Що я вкачаю її на 11 силу. Ви мене погано знаєте, я можу вкачати її. Хто хоче, щоб я зробив вам якийсь обзор на свій аккаунт основний, то пишіть в коментарях, в принципі. Ні, бо та що за. Як? Я не встиг вийти. Ну то скам. Ну це скам, боже. От, ну він знов просто мене. Добре, все, мовчу. Не знаю, Кленсі, який ближнік.
В карту для дальників. А. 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 Ще ліпше. Ну добре, що хоч знов Сту. Прикол? Мені лишили на двох бійцях рівно стільки кубків, скільки мені треба. Я надіюся. Мені зараз не дадуть якийсь пік, щоб я спеціально злив кубки. А де? А де? А, 400 кубків він мав. Во. Далі в нас, значить, іде Мейсі і Вольт. Невже вони почули мене? Вони дали в пік Мейсі. Невже? Добре. Де Мейсі, де Мейсі, де Мейсі? Аво. І хто там ще? Вольт. І Вольта беремо. Добре. Я надіюся, хоч цю катку ми виграємо. Правда. Це вже не спідран 100 тисяч кубків без донату, де ми апнули 100-й вінстрік. Так. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ти що, вообще? Ей, не нападай. А. Я тенсай просто, що тоді на нього не попав, коли він в кустах сидів. Давайте заскаму 8 біта. Дивіться. Дивіться прикол. Ще раз прикол. Оба. І. Оба. Зараз він ще мене доприколить. Так, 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 так. Чекайте, ще він мене зараз доприколить. Ще я. Все, на тік можна прикалуватися. Кидаємо супер кіберспортивний пінчик. І зливаємо катку по ходу. Добре. Все. От спеціально, от коли. А, хочете прикол? То бот. У нього бот пік. У нього бот пік. Я через того бота мушу брати бот пік. Так от той бот. Ну, бот, ну нащо ти береш бот піки? Ну, хоча цікаво, а як бот може брати не бот піки? Хоч дякую, що два дальніка. Вже хоч щось радує. Але то, що в піку 8 біт, то позор, звісно.
Добре. І, друзі, поки нам грузиться катка, яка вже загрузилася, я вам би хотів сказати, щоб ви не забували підписатися на канал і поставити лайки. Тому що вам не важко, а для мене це дуже сильна мотивація знімати нові і круті відео для вас. Я знов супер крутий снайпер, який кожною пулею попадає. Тільки так сказав, і зразу почав попадати. Я просто по приколу, знаєте, що хочу зробити? Дивіться. От по приколу просто. Я хочу взяти і виграти катку зараз на 8 біті. Давай, стріляй. Та стріляй, клоун! Сам ти клоун, стріляй! Клоунада. Думають, ха-ха, зливає мені бот. Що за приколи? А чого 8 біта такий маленький урон? У нього більший був, ні? У мене восьма сила, а чого такий урон маленький? Чи сьома? Ну все одно, за дуже маленький урон, ні? А! От я доприкалувався. Я доприкалувався. Все, я злив катку, я злив катку. Я злив катку, на мене чукапабри йдуть. В атаку на мене. Та ну просто супер геніальний злив. Ну, я думав, що 8 урон більший. Я останній раз на ньому грав рік назад, алло. Ну майте совість. А, я думав, я його ще зараз на кіті винесу. Ой, на. Тільки ну, я міг його винести, якби. Ну чому? Чому я такий впевнений в себе був? Добре. Супер крутий пік, якого я навіть не пам'ятаю. Еш. Еш. Добре. Походу, я знову хотів крашнути гру. Не знаю, що цей баг пофіксили. Ну, як по мені, не знаю. Еш сюди зовсім не підходить. І Колет, хоч за щось дякую. Правда. Дякую. Будь ласка. Послухайте мене зараз. Будь ласка, дайте мені танків проти мене, Суперсел, дайте танків. Я Кулет хочу винести. Ще кулетою. О, почули мене, танка дали. Звісно, що на скіні, блін, це дуже крутому. Я не можу бачити ту от букву А в аватарках. Мене Суперсел на неї заскамили. Я подивився на твічі всі відео, то що треба було, а вони мені не видали аватарки. Читери. Добре. Ну що я маю робити на Еші проти Хенка? Як по мені, нічого просто. Еш навіть дуже, ну, Еш навіть слабіший може бути від Хенка, я не знаю. Ну просто, ну що я маю робити? Що мені робити просто в тій катці? Все. Це ж кінець. Ну це ж кінець, алло. Просто круто. Не знаю. Це ж кінець був.
Добре. А, так в нього Хенк, який мене буде через стінки бити. Я от дуже погано, що захотів знімати це відео сьогодні, тому що іменно сьогодні вийшла та акція на Хенка, і зараз всі грають з Хенками, з тими скінами. Ай-яй-яй. Ні, ну будь ласка. Добре. Зараз супер скіл на тій. Я вже забув, як її звати. На Колет покаже скіл. Хоча не факт, що в мене той скіл є. А добре, є. <laughs> Можливо. А можливо, і нема, а ні, є. 100 хп і я виживаю. Круто, круто. Це, напевно, друзі, вже буде остання катка, тому що відео і так дуже довго затримується, вже на цілих 16 хвилин вийшло. Ой-ой-ой! Ні-ні-ні, будь ласка, ну будь ласка. Ми злили. Ми злили. Круто. Давайте порахуємо, скільки ми виграли. Раз, два, три, чотири. Чотири. Програли. Раз, два, три. Три виграли. Ну добре. Не так сильно аж злили кубки. 10 кубків тільки злили. А ні. 8. Добре. Ну а з вами був, як завжди, Lenzy. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!